Цей 55-дюймовий QLED-телевізор Samsung із технологією Smart TV 4K та технологією Samsung Vision AI має знижку 20%. Великий екран, розумні функції, розумна ціна: чи варто оновити телевізор до Samsung QLED 4K? Оновлення телевізора – це завжди непросте рішення. Величезний вибір моделей, технологій, розмірів і цін може збити з пантелику навіть самого досвідченого покупця. Особливо якщо ви звикли до свого старого телевізора і не впевнені, чи варто взагалі переплачувати за нові функції і поліпшення. Нещодавно я звернув увагу на акцію на 55-дюймовий QLED 4K Smart TV від Samsung і вирішив поділитися своїми думками про те, чому це може бути чудовим вибором для багатьох. Чому 55 дюймів – це золота середина? В епоху великих екранів 55 дюймів вже не вважається дуже великим. Але для більшості віталень це оптимальний розмір. Занадто великий телевізор може виглядати громістким і домінувати над інтер'єром, а занадто маленький – не забезпечувати комфортний перегляд з відстані. 55-дюймовий екран – це ідеальний баланс між вражаючим зображенням і зручністю використання. Особисто я вважаю, що для сім'ї з 3-4 осіб, яка дивиться фільми і серіали, 55 дюймів – це оптимальний вибір. До того ж, 55-дюймові телевізори, як правило, більш доступні за ціною, ніж моделі більшого розміру. Це особливо актуально в поточній економічній ситуації, коли хочеться отримати максимум вигоди за свої гроші. QLED проти OLED, що вибрати? При виборі телевізора часто виникає питання: QLED або OLED. Обидві технології мають свої переваги та недоліки. OLED-телевізори пропонують абсолютно чорний колір і нескінченну контрастність, що забезпечує приголомшливу якість зображення. Однак вони, як правило, дорожчі і схильні до вигорання пікселів при тривалому відображенні статичних елементів, таких як логотипи телевізійних каналів або елементи інтерфейсу ігор. QLED-телевізори, навпаки, відрізняються більш високою яскравістю і стійкістю до вигорання. Вони також, як правило, більш доступні за ціною, на мій досвід, для більшості користувачів, які переглядають різноманітний вміст, включаючи фільми, серіали, спортивні трансляції та ігри, телевізор QLED – це чудовий вибір. Samsung Vision AI та штучний інтелект, що це дає на практиці? Сучасні телевізори стають все більш розумними, і Samsung не є винятком.
Технологія Samsung Vision AI – це, по суті, система штучного інтелекту, яка аналізує зображення і оптимізує його в реальному часі. Вона автоматично налаштовує контрастність, яскравість, колір і інші параметри, щоб домогтися найкращої якості зображення в залежності від умов освітлення і типу контенту. На практиці це означає, що вам не потрібно вручну возитися з налаштуваннями телевізора. Система сама подбає про те, щоб зображення виглядало найкращим чином. Я помітив, що телевізори зі штучним інтелектом дійсно покращують якість зображення, особливо при перегляді вмісту з різним рівнем освітлення та кольоропередачею. Зручність Smart TV, доступ до ваших улюблених стрімінгових сервісів. Сучасний телевізор повинен бути не тільки якісним дисплеєм, але й зручною платформою для перегляду онлайн-контенту. Samsung Smart TV пропонує доступ до всіх популярних потокових сервісів, таких як Netflix, YouTube, Amazon Prime Video та багато іншого. Ви можете легко перемикатися між додатками, шукати фільми і серіали, і навіть управляти телевізором за допомогою голосових команд. Я вважаю, що наявність Smart TV – це обов'язкова умова для сучасного телевізора, так як дозволяє дивитися онлайн-контент без необхідності підключення додаткових пристроїв. Дизайн і зручність використання, тонкий і стильний. Окрім якості зображення та функціональності, дизайн телевізора також відіграє важливу роль. 55-дюймовий QLED 4K Smart TV від Samsung відрізняється тонким і стильним дизайном, який легко впишеться в будь-який інтер'єр. Тонкі рамки навколо екрану дозволяють повністю зануритися в те, що відбувається на екрані, а мінімалістичний дизайн не відволікає уваги. Особисто мені подобається, коли телевізор виглядає сучасно та елегантно, і цей QLED від Samsung повністю відповідає цим вимогам. Чи варто брати цю модель зараз? З поточною знижкою 20%, 55-дюймовий QLED 4K Smart TV від Samsung виглядає як дуже приваблива пропозиція. Він пропонує чудову якість зображення, розумні функції, стильний дизайн та доступну ціну. Якщо ви шукаєте великий, але не громісткий телевізор для вітальні і хочете отримати максимум вигоди за свої гроші, то цей QLED від Samsung відмінний вибір. Звичайно, перед покупкою варто порівняти його з іншими моделями на ринку, але з огляду на поточну знижку, цю пропозицію варто розглянути всерйоз. Поради щодо встановлення та налаштування. Перевірте відстань перегляду. Для 55-дюймового телевізора рекомендується відстань перегляду від 1,8 до 2,4 метра. Оптимізуйте освітлення, уникайте прямих сонячних променів на екрані телевізора. Налаштуйте зображення, використовуйте попередньо встановлені режими зображення або налаштуйте параметри вручну, щоб досягти найкращої якості зображення.
Оновіть програмне забезпечення, переконайтеся, що на вашому телевізорі встановлено останню версію програмного забезпечення, щоб отримати доступ до всіх функцій та вдосконалень. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні налаштування та режими, щоб знайти оптимальні параметри для вашого вмісту та уподобань. На закінчення, оновлення телевізора – це завжди інвестиція в комфорт і задоволення від перегляду. 55-дюймовий QLED 4K Smart TV від Samsung пропонує чудовий баланс між якістю зображення, функціональністю та ціною, і може стати чудовим вибором для багатьох. Не пропустіть можливість скористатися поточною знижкою і оновити свій телевізор до сучасного і стильного пристрою.